Привіт-привіт, друзі! Рада з вами знову зустрітися. Дивлячись на планету Земля, ми можемо сказати, що на ній розміщено багато країн. І у кожної країни є свій прапор, особливий знак, за яким її впізнають. Наприклад, у Франції прапор синьо-біло-червоний, у Польщі біло-червоний, а у нашої батьківщини, України, теж є свій прапор. Він складається з двох кольорів – жовтого і блакитного. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Друзі, ну що, почнемо працювати? Будемо прапор ми свій майструвати. Тож батьків хутчіш гукайте і до роботи приступайте. Для виготовлення прапора України під час аплікації я буду використовувати крепований або гафрований папір блакитного та жовтого кольорів, як на прапорі України. Папір для фону, який ми будемо використовувати, може бути будь-якого кольору, а в мене світло-блакитний колір папірця. Його я розміщую горизонтально, та від папірця коричневого кольору я відріжу смужку приблизно сантиметр та розташую його в лівій частині основного папірця блакитного кольору. І ця вертикальна жердина, до якої ми будемо кріпити прапор України, називається флагшток. Зафіксуємо його за допомогою клею. Тепер підготуємо смужки для прапора України. Вирізати ми будемо їх в ширину, використовуючи ножиці, розміщуючи лінійкою приблизно двадцять сантиметрів їхню довжину та шириною до півтора сантиметра. Підготуємо смужки жовтого та блакитних кольорів. Я підготувала по чотири штуки жовтого та блакитного кольору. Якщо ці смужки розтягувати в різні боки, вони дуже добре будуть розтягуватися, тому працюємо охайно, не поспішаючи та набираючись терпіння, бо ця творча робота є кропіткою та важкою. Нагадаю, що прапор України має два кольори – блакитний вгорі, жовтий внизу. Тож починаємо працювати. Куточок блакитної смужки намащуємо клеєм. В мене клей олівець, та розміщуємо в верхній частині флагштоку. Тепер паперову смужку трішечки закручуємо ось таким чином, змащуємо знову краєчок клеєм та поступово його фіксуємо на блакитному папірці. Всі інші смужки прикріплюємо таким самим способом, поки у нас не утвориться прапор України. Ще раз використаю смужку з коричневого папірця та перекрию нерівності на флагштоку, там де розміщений прапор. Після плідної праці в мене вийшов жовто-блакитний прапор України.
Для українців прапор є символом незалежності, національної єдності та гордості за свою країну. Бажаю всім мирного неба! До нових зустрічей!